Вітаю вас! Ви дивитеся особливий випуск програми «Книжковий кошик». Сьогодні ми вирішили розповісти вам про незбагненну і таємничу річ, створену людиною. Ми поговоримо про книгу. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, який шлях проходить книга до того, як потрапити до ваших рук? Цей шлях надзвичайно довгий, і сьогодні ви маєте змогу пройти його разом із книжковим кошиком.
Народження книги – складний і багатоетапний процес. Класична паперова книга, яку ми зазвичай купуємо в книжкових магазинах, на ринках чи ярмарках, або ж яку нам передають у спадок рідні чи дарують друзі, починається з нематеріального – ідеї, задуму, який виникає в уяві письменника. Потім він виношує цю ідею, щоби згодом перенести її на папір і перетворити на завершений твір. Після цього авторський текст стає об'єктом зацікавлення видавництва, де над ним працюють редактори, коректори, верстальники, дизайнери. З видавництва наша книга мандрує в друкарню, де нарешті з нематеріального вона перетворюється на матеріальне – класичну книгу із сторінками і обкладинкою. А далі не без допомоги розповсюджувачів книга опиняється у книгарнях. Про всі ці непрості, але дуже цікаві моменти з життя книги сьогодні ми розкажемо на прикладі останнього роману харківського письменника Сергія Жадана. Сергій Жадан – поет, прозаїк, есеїст, перекладач. Закінчив Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди, де якийсь час викладав на кафедрі української та світової літератур. Автор поетичних книжок «Цитатник», «Генерал Юда», «Пепсі», «Балади про війну і відбудову», «Історія культури початку століття», «Марадона», «Ефіопія», «Лілі Марлен». Автор прозових книжок «Біґ Мак», «Депеш Мод», «Анархія в Україні», «Гімн демократичної молоді». дві тисячі шостого року вийшла збірка творів Сергія Жадана «Капітал». Володар премії імені Джозефа Конрада, ініціатор десятків культурних дійств у Харкові та інших українських містах, упорядник літературних антологій «Готелі Харкова» та «Декамерон». Пісні, написані на вірші Жадана, виконують гурти «Люк», «Собаки в космосі», «Мертвий півень», «Контрабас», «Колекція», «Ойра» та інші. Нещодавно у видавництві «Фоліо» вийшов новий роман Сергія Жадана «Ворошиловград». Книжковому кошику пощастило стати свідком усіх етапів народження і становлення цієї книги. Коли з'являється ідея нового твору, письменник може не одразу братися за її текстове перетворення. Період вагітності ідеєю може тривати чимало років. І ось одного дня письменник відчуває нагальну потребу перенести усе задумане на папір.
Поштовхом до написання книги може стати власний досвід письменника, випадково почута фраза, прочитана книга, давня мрія, якась соціальна проблема.
Сергій Жадан не може пригадати, що саме підштовхнуло його написати «Ворошиловград», але у випадку цієї книги справді первинною і головною була саме ідея. Сюжет, герої, назва допасовувалися до початкового задуму. Це мав бути роман про пам'ять і її неминучість.
Хотілося написати такий атмосферний роман, та, щоб там от важливішою була атмосфера, важливішим був цей ландшафт, який оточує героїв, якісь пейзажні речі, щоб у цих от декораціях, цих лаштунках відбувалася певна дія.
Кожна книга виникає по-різному, розповідає Сергій Жадан. В одному письменник вбачає постійність. Щоби написати хорошу книгу, слід спочатку прописати чітку схему майбутнього тексту, сконструювати форму, яку треба буде заповнити словами і реченнями. Наявність попередньої композиції відразу ж збільшує кількість шансів реалізувати початкову ідею, переконаний Жадан. Письменник не прихильник спонтанного писання, бо ж, на його погляд, це може спричинитися до появи неструктурованого і незрозумілого читачеві тексту.
Мене свого часу Юрко Покальчук ніби дав таку пораду, що якщо ти сідаєш писати роман, дуже важливо, щоб ти на початку знав, чим цей роман закінчиться. Мені видається, це дуже розумна думка, тому що одна річ, знову ж таки, якщо ти пишеш якусь коротку прозу, та там якесь оповідання, новелу, або якщо ти пишеш вірші, то там важливим є цей елемент спонтанності, куди тебе виведе, куди це все вийде. А інша річ, якщо ти пишеш якусь структуровану річ, де є сюжет, де є постійні якісь персонажі, які з'являються, зникають.
Ідею роману під назвою «Ворошиловград» письменник Сергій Жадан виношував майже рік. Потім відчув, що настав час братися за реалізацію задуму. Спроб розпочати написання роману було дві. Перші кілька сторінок не задовольнили Сергія, тому він був вимушений взяти паузу. Згодом знову повернувся до своєї ідеї. За другим разом справа пішла краще. І ось на моніторі письменницького ноутбука з'являються перші рядки майбутньої книги.
Телефони існують, аби повідомляти ними різні неприємності. Телефонні голоси звучать холодно і офіційно. Офіційним голосом простіше переказувати погані новини. Я знаю, про що говорю. Все життя я боровся з телефонними апаратами, хоча й без особливого успіху. Телефоністи всього світу далі відслідковують розмови, виписуючи собі на картки найбільш важливі слова та вирази. А в готельних номерах лежать збірники псалмів і телефонні довідники. Все, що необхідно, аби не втратити віру.
У житті книги настає її наступний чи не найважливіший етап – етап написання. Недарма ж ми говоримо про книги, що їх не вигадують, а саме пишуть. Роман «Ворошиловград» Сергій Жадан писав у Харкові, Берліні та Криму. Письменникові хотілося отримати максимальне задоволення від процесу написання книги, тому він нікуди не поспішав і від самого початку налаштовував себе на довгу і плідну працю. Жадан виношував ідею нового роману близько року. Стільки ж часу пішло на написання цієї книги.
Відомо, що Моріс Метерлінк, пишучи «Життя бджіл», тримав на столі тарілочку з медом для їх принадження і писав під акомпанемент комах. Віктор Гюго, щоби позбавити себе спокуси вийти з дому, на час писання поголив собі півголови і викинув ножиці у вікно. Марсель Пруст, щоби уникнути зовнішніх шумів, оббив стіни свого кабінету корком. Йоганн Фрідріх Шиллер під час роботи тримав ноги у холодній воді. Харківський письменник Сергій Жадан не такий примхливий, як його попередники. Йому для роботи потрібна лише одна умова – щоби ніхто і ніщо не заважало і не відволікало. До того ж, говорить Жадан, питання, де писати, є маловажливим для автора, якому справді є що сказати. Оскільки Сергій Жадан багато часу проводить у дорозі, то для нього звично писати на вокзалах, у потягах і готелях. У таких ситуаціях із письменником завжди його робочий стіл – ноутбук. Відомо також, що багато хто з письменників-класиків мав визначені робочі графіки. Приміром, уночі працював Бальзак. Жорж Санд щодня працювала до одинадцятої години вечора і, якщо дописувала роман раніше, одразу ж брала аркуш паперу і починала новий. Ернест Хемінгуей щоденно працював із п'ятої ранку до першої дня. Наш герой Сергій Жадан жорстких графіків не дотримується, хоча писати йому найбільше подобається зранку, коли свідомість, каже письменник, ще не замулена і не збовтана. Процес написання Жадан називає неймовірно захопливим і неймовірно виснажливим.
Загалом, якщо ти пишеш книгу, та особливо якщо це, скажімо, книга прози на якісь вірші, які не потребують такої клопіткої постійної роботи, ну то дуже важливо писати постійно. Тобто потрібна ця якась така а, примусова праця за робочим столом, тому що інакше, інакше ти не напишеш книгу. Книга прози потребує багато роботи, тому що це навіть фізично. Набити двісті сторінок на клавіатурі – це важка фізична робота. Це фактично те саме, що стояти на заводі за станком і, і які-небудь форми виготовляти.
Як бачимо, Сергій Жадан не говорить про натхнення і незбагненну магію творчості. Значно частіше письменнику писати не хочеться, і в таких випадках доводиться вдаватися до мозкового штурму. Це, за визначенням Сергія, коли ти сідаєш і пишеш, щоб подолати інерцію і небажання писати.
З одного боку намагаєшся, ніби щоб це не була якась механічна робота, тобто, щоб все-таки все приносило якусь радість і задоволення, а з іншого боку, ну, іноді доводиться себе примушувати. Коли а, ти прокидаєшся, думаєш, да щось я сьогодні писати не буду, можна сьогодні пропустити. А якийсь внутрішній голос говорить, ні, не можна пропускати цілий день, не можна втрачати, вставай, пиши. Тобто це така, з одного боку, графоманія, да, коли ти просто, це дійсно із якогось хобі, захоплення перетворюється на таку от роботу. Ну, але з іншого боку, мені це подобається. Це, знаєш, це задоволення від тексту, який ти написав, який тобі самому подобається, це мало з чим можна порівняти.
Оскільки Сергій Жадан писав свою книгу за наперед продуманою схемою, імпровізація полягала лише в тому, щоб добирати необхідні слова. Важлива деталь: якщо письменник взявся за написання великого твору, роботу над ним слід вести постійно.
Коли ти пишеш роман, ти ніби намагаєшся тримати все це в голові, тому що коли ти відпускаєш всі ці стихії, відпускаєш всі ці мовні потоки своїх героїв, то Потім важко знову ніби все це зануритись. І ніби ці, цим от романом потрібно жити, коли ти його пишеш, тоді ніби і є шанси, що все вийде так, як ти хочеш. І це доволі таки химерне якесь заняття, бо ти тримаєш в голові постійно ці от голоси, ти від них не можеш відмовитися, вони постійно з тобою присутні, і ти ніби з ними проживаєш всі ці ситуації.
Під час написання нового тексту Сергій має звичку надсилати окремі викінчені фрагменти друзям. І хоча структура майбутнього тексту визначена була заздалегідь, до посутніх зауважень Жадан дослухатися може. Ось цей уривок із майбутньої книги Сергій Жадан надіслав на адресу книжкового кошика.
Час від часу мені сняться авіатори. Кожного разу вони здійснюють вимушену посадку десь посеред пшеничних полів. Їхні літаки важко вганяються в густу пшеницю. Полотняна обшивка лунко тріскає в червоному надвечір'ї. Стебла пшениці намотуються на шасі, і літальні апарати намертво вгрузають у чорний пересохлий ґрунт. Пілоти вивалюються з пекучих салонів, падають у пшеницю, яка відразу ж обплітає їм ноги, встають і намагаються щось розгледіти на обрії. Проте на обрії немає нічого, крім пшеничних полів. Вони тягнуться безкінечно, і вирватися з них справа безнадійна.
Врешті, після року наполегливої праці Сергій Жадан написав роман про пам'ять, її безперервність і важливість. Щоби легше було рухатися у майбутнє, потрібно навести лад у своєму минулому, говорить автор. Ворошиловград – це книга про солідарність, про спроби чинити опір зовнішнім обставинам, намагання триматися один за одного. Свою нову книгу Жадан називає одночасно соціально спрямованою і ліричною. Герої Ворошиловграда не маріонетки, які грають певну роль у визначеній наперед виставі. Жадан намагався зробити їх із плоті, крові, зі сльозами і сміхом. Сам письменник до своїх героїв ставиться із ніжністю і турботою. Навіть негативні персонажі наділені у романі Жадана зворушливими рисами.
Це така книга про людину, яка, яка насправді втратила коріння, та? І намагається повернути його назад. Для цього, щоб повернути, вона мусить зробити такий ніби тріп, таку подорож крізь час і простір, повернутися до якихось першоджерел і звідти випірнути назад більш впевненою в собі, більш ніби стійкою, готовою до подальшої боротьби.
І ось тут Сергій Жадан застерігає, щоби наступний текст не був схожим на попередній, після завершеної книги на якийсь час письменнику слід відволіктися на інші жанри. Приміром, Жадан після поставленої крапки у Ворошиловграді якийсь час писав лише есеї і колонки для засобів масової інформації. Цікаво, що в архіві Сергія Жадана немає недописаних текстів. Те, що йому не подобається, він просто знищує. Але Ворошиловград така доля не спіткала. Як тільки роман було дописано, письменник надіслав текст директору і редакторам харківського видавництва «Фоліо».